Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Сім років суворого режиму дали трьом неповнолітнім з Кушугума. Рік тому їхній вчинок шокував громадськість. Підлітки декілька годин знущалися над однолітком, гасили об нього недопалки, виганяли голим на мороз і гвалтували. От тільки реальний термін за ґратами отримали лише троє з семи учасників звірства. сто двадцять один обстріл за добу рашисти прицільно трощать Запорізьку область. Під вогнем ворожих танків і артилерії опинилися, зокрема, Гуляйполе, Оріхів, Кам'янське та сусідні населені пункти. Нагріли руку на пелетах. Широківська сільрада купила пресоване соняшникове лушпиння по вісім з половиною тисяч гривень за тонну. В півтора рази дешевше такі ж пелети замовили в сусідній Вільнянській громаді – п'ять тисяч вісімсот гривень тонна. І це ще не все. Наші гроші з'ясували, що в Миколаєві за них заплатили і того менше – три п'ятсот. У Бердянську горів цех заводу «Дормаш». Місцеві повідомляють, на підприємстві давно орудують окупанти. Вирізають метал і відправляють на Росію. На Запоріжжі донька розшукує батьків, яких депортували російські солдати. Подружжя Нечет з Василівського району три місяці тримали в полоні, а потім показово видворили. Однак до українського блокпосту вони так і не дійшли. У Запоріжжі чоловіка придавило залізною трубою. Перехожі почули крики про допомогу з ангару підприємства. Поліцейські, які прибули на виклик, краном підняли п'ятнадцятиметрову залізяку, якою затиснуло ногу сімдесятиоднорічному бідоласі. Після двох годин у пастці його увезли в лікарню. Через обміління у дніпровських плавнях загинули тисячі прісноводних мідій. Фотодоказами поділився запорізький дайвер Юрій Батаєв і зазначив, що це один з видів молюсків з перлинами. Вкрали у сусіда човен. На вулиці Петрожинського запорізькі копи упіймали горе крадіїв на гарячому. На О Л Ікс побачили неоднозначне оголошення. Шукають водія для рейсів на окуповану територію Запорізької області. Вік старше за шістдесят, бо їздити через Європу. Зарплатня сто сорок тисяч гривень. А що ви думаєте про такий вид заробітку? Пишіть в коментарях. А більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.